Отже, в нас стоїть задача зробити прив'язку якогось растрового зображення. Ми можемо не знати, в якій системі координат це зображення, але нам треба співвіднести. От, район село Мощун, це там, де проходили активні бойові дії. Ми відкриваємо через вкладочку «Шар», прив'язка растрів, відкриваємо файл Мощун. І ми бачимо, співвідносимо контурну частину територія, ну от край забудови, да, характерний тут виступ. І на растрі є, і тут він є. Значить, ми вибираємо точечку тут. Це наша перша точка. Вибираємо з карти, наносимо цю точку на карті. Раз точка. Ок. Вибираємо другу точку. Це ті точки, які добре дуже виділяються на картографічному зображенні. Якщо ми правильно ці точки вибрали, ось, скажімо, тут перехрестя вулиць, беремо це ж перехрестя на карті, це друга точка, ок.
Тут у нас є озеро, біля озера іде перехрестя. Перехрестя доріг ось тут. Ну, давайте, нехай не дуже точно, але зробимо прив'язку. Третя точка теж беремо з карти. Зв'язуємо. Ок. Да, ну вже по трьох точках можна зробити прив'язку. Робимо трансформацію. Вона просить ввести назву файлу. Marshut Modified. Хай буде. Ок. Запускаємо трансформацію. Вона пише точність перетворення. І цей растр у нас прив'язався по цих трьох вузлових точках до карти. Далі ми можемо з цього растра всю необхідну нам інформацію оцифровувати. В якості підложки ви бачите, тут є OSM, для того, щоб переконатися від панелі шари. Ви бачите, яким чином тут відобразився растр. Значить, це нам вже не потрібно. Значить, растр ми можемо багато що з ними робити. По-перше, його можна зробити напівпрозорим і оцінити якість нашої прив'язки. Видно, що тут, звичайно, трошки є помилочки. Ці помилочки можуть виникати в зв'язку з тим, що ми підібрали неправильну проекцію. На Google картах у нас завжди використовується проекція нормальна циліндрична. Я вже не пам'ятаю, яку ми тут використали. Крім того, ми можемо оцей растр, що ми Вже його прив'язали, ми можемо знову перейти до меню прив'язки растр і модифікувати цю прив'язку. По-моєму, така функція є. Можна наблизити до максимального розрізнення. От. Видно, що карта OSM не є досконалою. І тут можуть бути якісь, скажімо, угіддя тут в заплаві річки Ірпінь, які нам треба оцифрувати. Тобто ми перетворимо фрагменти растрового зображення у векторне зображення. Давайте його знову зробимо повністю непрозорим. Бачите, на OpenStreetMap у нас є зрошувальні, вірніше, осушувальні канали, є ліс, але тут у нас появилися якісь вирубки, появилися якісь тут діляночки. Значить, яким чином ми будемо продовжувати оцифровку цього всього? Ми повинні створити новий шар. Давайте створимо новий шар. Це буде, нехай, GeoPackage. Покладемо його, назвемо його, скажімо, Land Cover, тобто земельне покриття, з такою ж самою назвою. Виберемо тип геометрії, нехай це буде у нас полігони. Виберемо місце розташування по замовченню в нашому каталозі, де ми і почали працювати. От щось воно йому не подобається. Проект 3857. А, неправильна проекція. Виберемо систему координат проекта. Ок. 3857.
Ок. Ок. Тобто у нас з'явився новий шар, який ми можемо включити редагування і почати створення шарів, вірніше об'єктів. Як правило, всі ці діляночки ми ось таким чином оконтурюємо, потім натискаємо праву кнопку миші і говоримо автогенерувати. В принципі, давайте ми видалимо цей шар. Я неправильний шар, трошки я поспішив. Вже на етапі створення шарів обов'язково треба прописати якусь структуру цього шару. Ми даємо таке саме ім'я в тому самому розташуванні, і наш новий шар перепишеться поверх того, який ми вже створили. Значить, ми вибираємо тип полігональні об'єкти, вибираємо систему координат проекту 3854, або вірніше 3857. Це система. Ось появилася ця менюшка, ми підтверджуємо систему координат проекту. І тут створюємо певну кількість полів. Завжди мінімальна кількість полів це повинно бути хоча б одне поле. Як правило, це поле в термінології баз даних це стовпчик. Тобто ми наш новий шар землекористування Ми даємо ідентифікатор. Тобто це буде просто порядковий номер. Значить, додаємо до списку полів, створюємо нове поле. Він буде називатися, скажімо, land use, тобто землекористування. Для простоти ми теж його призначаємо як ціле число, але це буде у нас код land use, тобто тип землекористування, яке ми будемо показувати, скажімо, якимось цілим числом. Додаємо до списку полів. Ну і, власне, назву землекористування ми можемо назвати land use, але це вже буде тип поля текстове. Максимальна довжина нехай буде 50 символів. Додаємо до списку полів. І тепер ми можемо вже додати цей шар до проєкту. Включаємо редагування, включаємо і починаємо оцифровочку цих об'єктів, які нам потрібні. Тобто нам треба показати тут діляночки лісу з різним ступенем. Вот. І коли ми натискаємо праву кнопку миші для завершення редагування, принаймні ми можемо тут тип землекористування, нехай у нас буде ліс тип 1. Значить, ми створюємо ці об'єкти. Тут у нас може бути виникнути і рідколісся, різноманітні вирубки, згарища і багато дечого іншого. Знову ми завершуємо, говоримо Land Use тип 1. От. А тут ми можемо, при оцифровці ми можемо сміливо робити внахльост. Після того оцей нахльост, об'єкти, які перетинаються, ми можемо відредагувати. Значить, редагування об'єктів може здійснюватися. Ну, давайте ще оцифруємо один об'єкт.
Тут є ще функція прилипання. Чесно, треба дивитися, де вона працює. Найпростіше, ми просто оконтурюємо це все. А це у нас буде тип, скажімо, просіка, тип 2. Значить, є інструментарій, який дозволяє, о, тут, бачите, появилися нові функції роботи, але тут є, ми можемо редагувати точечки. Скажімо, от, коли ми, дивіться, наближуємося до лінії посередині, так само, як ви працювали в OSM, появляється хрестик, це новий, якщо ми на нього натиснемо, це новий вузол. Таким чином ми можемо уточнювати. Якщо ми стаємо на вузол, який треба перемістити, ми можемо таке переміщення здійснити. Ну, треба вам трошки потренуватися. Тут у нас є незамикання, ми його замкнемо з перехльостом. От. Ну, так, дуже грубо. Тут теж у нас може бути досить грубий контур. Для початку таке нас влаштує. Ось тут у нас помилочки цифрування. Тобто в цьому форматі у нас немає топології, ми працюємо виключно з векторною нетопологічною моделлю, яка не підтримує відразу по замовченню, тобто вона не уникає порожніх місць. Тут ми просто це робимо все дуже примітивно, просто і вручну. Якщо б ви цифрували в ArcGIS із включеною функцією топології, то автоматично новий сегмент би у вас приєднувався до попереднього. От. Давайте збережемо ці об'єкти. Збережемо ці об'єкти. От Land Cover у нас появився. Тепер ми можемо зробити Вибрати символіку, вибрати категоризоване значення, вибрати поле, тобто стовпчик, от land use code, по якому ми класифікуємо. У нас вийшло два типи. Зелений – це ліс, вірніше, одиничка – це ліс, ми вибираємо для нього колір, який нам подобається. От. А двоєчка – це просіки. Ну, нехай рожеві будуть застосувати. Ок. І таким чином у нас з'являється вже оцифрована діляночка, яку ми взяли з космознімка чи з аерофотознімка. Таким чином ми можемо оцифрувати досить детально все, що є на певній території.